Віталій Денюшкін, номер 37, другий стражу заявці Володимир Негель під номером 27, другий номер Сергій Чебиряк, сьомий Денис Митник, 10-й Євгеній Саківський, 12-й Микола Іванов. Ще один пас на кіпера йде. Денюшкін обігрався із Саківським, віддав на Чебиряка. Момент удар у ствір низом. У ближній мітив Сергій Чебиряк. На місці кіпер технарів Роман Башаєв. Тривається атака від колективу Андрія Кличка. В один дотик вивели Саківського. Він віддасть ще одну передачу. Ні, друзі. На Романа Башаєва і Євгеній Саківський. Дійсно, тут була перспектива на останнього пасу на Миколу Івановського, який вривався. Поки відзначаємо минулий підхід і тим, як на себе брав з завершення Євгеній Саківський. АТЛ провів на один матч більше, 6 поєдинків. Зіграв колектив Даниїла Баликіна і 16 очок. 5 перемог при одній нічиї. Ну а тут під праву прибирає і знову. Що ж рівень тримає голкіпер. Саківський. Простріл, моменти. Пасує на Ярослава Кутового, то ще назад. Роман Башаєв м'яча вантажить у напрямку Кепа Гаделії. Головою Проскурін. Підбір за технарями. І дивимося за їх атакою. Гаделія. Гроє Внаровський! Володимир Внаровський. Володимир Жога Бонітович. Ух! Тінь Башаєва. Рибальченко. Денюшкін повертає м'яча 21 номеру. Цього разу опановує передачу від свого кіпера Владислав. Знову Денюшкін, друзі, гол від Віталія Денюшкіна. Донбас зрівнює рахунок на 7-й хвилині. Віталій Денюшкін бере, долучається до Степаненко. Митник в один дотик. І тепер уже тонко від Донбаса, друзі, в завершенні в один дотик. Гол і попереду помаранчеві чорні. 2-1 рахунок.
М'яч у кіпера. Денюшкін наліво. Саківський. Євгеній м'яча повертає Стражеві. Саківський для кепа Андрій Клочко. Котить і Івановський. Його зараз обікрали. Удар по порожніх. Друзі, гол. Tech United забиває Володимир Наровський. З власної половини це дубль від п'ятого номера Tech United. І у нас паритет. Видивляється поки голкіпера Сергій Чебиряк. Близько 6 хвилин до перерви Проскурін. І Саківський на дальню стійку перехоплює передачу кіпер. Ну, така собі відповідь Володимиру Наровському він вдалася Денису Митнику, коли він в один дотик м'яча підправив, але той забитий гол. Гол заходить третій тим часом. В один дотик знову від Донбаса. Цього разу вже від Владислава, друзі, Рибальченка. Хвилина 16, 3-2 помаранчеві. Митник. Проти Нестора. Митник. Розвернувся і прийшов до центру. Удар низом. Без змін на табло 2-3. І м'яч у команди, що лідирує Рибальченко. Денюшкін, Проскурін. І на Митника. Сам на дальній стійці це гол. І 4-2 на користь ФК Донбас. Точно. Проскурін. Денюшкін. Правіше скидає. Сергій Степаненко в центрі Проскурін. І цей ривок, друзі, до центру без м'яча від Олексія Проскуріна стає вирішальним при цій атаці. Вона Саківський. Зустрічає відразу ж Розмариця. Саківський прийшов правіше, зіграв точно. Клочко продовжує точно центром. Гол. Сергій Чебиряк влучає у кут. 6-2. Донбас продовжує закріплювати за собою цю перевагу над звірним.
Голкіпер Пашаєв. Стародубець. Намагаються віддати, влучає по нозі суперника, друзі. І Донбас м'яча захопив перед чужими воротами і спокійно довів до ще одного забитого м'яча колектив Андрія Кличка. Рахунок 7-2. Кутовий. Стародубець до центру. Гаделія. Третій гол від технарів. Давид Гаделія. 35-та хвилина. 3-7 на табло Гаделія. Степаненко. Денис Митник. Денис Митник пробиває, тягне кіпер добивання. Ніяк не вдається хет-трику дійти. Денису Митнику у складі номінальних гостей. Тут Денежкін знову в ствір. Кіпер на останньому рубежі рятує технарів. 2,5 хвилини лише грати.